Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися ще однією корисною та важливою, а головне актуальною інформацією. Вона буде стосуватися призначення житлової субсидії на опалювальний сезон 2025-2026 років. Відповідну інформацію нам надає Пенсійний фонд України та додаткові роз'яснення, які містяться в нормах чинного законодавства України. Як інформує Пенсійний фонд, був здійснений перерахунок розмірів житлових субсидій на опалювальний сезон 2025-2026 років. Де ви можете подивитися інформацію? Переглянути всю інформацію щодо нарахованої субсидії ви можете в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України в розділі «Моя субсидія». Також, як інформує Пенсійний фонд, виплату житлової субсидії за жовтень буде проведено в листопаді. Дивіться, <clears throat> що важливо, пояснює Пенсійний фонд, що розмір житлової субсидії за жовтень, яку виплачено в листопаді, обчислено з урахуванням послуги з опаленням житлового приміщення, індивідуальне газове опалення, опалення електроенергією, централізованого теплопостачання з початку опалювального сезону, тобто з 16 жовтня за 16 днів. Якщо ви маєте право на отримання житлової субсидії, але не зверталися ще за нею, то ви можете зробити це одним із способів, який вам буде найзручніший. Або ви можете зареєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду України і онлайн подати заяву та всі необхідні документи. Можете через мобільний застосунок, до речі, є мобільний застосунок Пенсійний фонд України, або ж особисто підійти до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду чи зібрати документи, відправити цінним листом так, з описом про вручення і відправити їх почтою на адресу територіального органу Пенсійного фонду України. Дивіться, у разі подання, який ще дуже важливий момент, на який я б радила звернути увагу. Якщо ви подасте документи на призначення вам житлової субсидії до 30 листопада, то субсидія вам буде призначена з початку опалювального сезону. Якщо ж ви, наприклад, за листопад місяць не зможете звернутися, то житлова субсидія вам уже буде призначена з 1 грудня з місяця, в якому відбулося звернення, тобто не з початку опалювального сезону. Тому, хто ще планує, хто має право звернутися, зверніть увагу, для того, щоб отримувати житлову субсидію з початку опалювального сезону, вам обов'язково потрібно звернутися до 30 листопада 2025 року включно. Будьте уважні.